Ну, тепер духи в русі.
Ні, це моя нога. Я мав на увазі, я не бачу.
А, ось воно.
Припини, злізь з мене.
Гей, не подобається, як ми бавимось? То, може, не будеш глядачем і приєднаєшся, Шер? Чи нам хвилювати, що ти починаєш ностальгувати за старими часами?
Ти навіть не уявляєш, на що я пішла, щоб отримати це.
Я чудово уявляю.
На жаль, нас відволікли. Транспортний засіб був виведений з ладом, і загалом вечір пройшов не за планом.